Молода і дуже талановита українська співачка Клавдія Петрівна дала великий сольний концерт. Цілий рік дівчинки вдалося тримати інтригу з приводу своєї особистості. І ось нарешті дев'ятнадцятирічна Соломія Опришка, яка виступає під псевдонимом Клавдія Петрівна, зняла свій знаменитий капелюх і показала своє обличчя на всю країну. Але в мене таке відчуття, що своє справжнє обличчя показала не сама Петрівна, а люди, які прийшли на її концерт в палац спорту, і всі ті шанувальники її творчості, які спостерігали за цим заходом у соціальних сітях. Полилось лайно по трубах. Чого тільки не написали молодій і талановитій дівчинки. Вона жирна, вона виглядає на усі сорок років, їй тільки дев'ятнадцять. Який жахливий мейк, який жахливий стилист її вдяг в це страшне вбрання, які в неї товсті щоки. Я не знаю, дорогі мої, скільки цій дівчинки треба зібрати палаців спорту, щоб ви стали е, обсуждати у соціальних сетях не її творчість, а її товсті, на вашу думку, щоки. Дорогі мої хейтери, ось що я вам скажу. Так в житті буває, що треба обирати, чи бути гімном, чи сонечком палати. От ви всі ті, хто пише їй у ті жахливі коментарі у соціальних сітях, чого ви досягли у своєму житті? Вона в дев'ятнадцять років зібрала битком набитий палац спорту. Концерт, який пройшов з величезним успіхом, і зараз вона знаходиться у зеніті своєї слави. Вона має пісні, які слухають і на сільських дискотеках, і у дуже дорогих тачках. Її пісні набирають мільйонні перегляди у соціальних сетях. А ви сидите по своїх безім'яних ніках і обсуждаєте її товсті щоки. Знаєте що, у свій час Фредді Меркурі теж не всім подобався, але в цьому сенсі Фредді повезло набагато більше. У його часи не було соціальних сітей. Так би Фредді теж узнав, який він не такий і як він не подобається шанувальникам і заздрітникам. Люди заздрять усьому, особливо тим, хто успішніше їх, і так як вони не змогли докопатися до реально цікавих і інтересних пісень Клавдії Петрівни, вони докопалися до її зовнішності. Я бажаю їй не звертати увагу на усіх цих хейтерів. А ще хочу сказати, що багато українських дівчат нарешті побачили, що не обов'язково мати інстаграмну зовнішність, щоб бути успішною, талановитою і подобатись усім. Бажаю Клавдії Петрівні величезного успіху, щоб вона радувала нас своєю творчістю далі.